Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Українські десантники використовують австралійські бронемашини «Bushmaster». У командуванні десантно-штурмових військ Збройних сил України розповіли, що днями сенатор австралійського парламенту Девід Ван відвідав розташування одного з підрозділів 80-ї окремої десантно-штурмової бригади в районах виконання завдань. Сенатор поспілкувався з командуванням та перевірив роботу австралійських бронемашин «Bushmaster», які надійшли до підрозділів десантно-штурмових військ Збройних сил України в рамках міжнародної технічної допомоги. Під час спілкування з українськими десантниками Девід Ван зазначив, що він задоволений, як українці використовують «Bushmaster». Командир 80-ї окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України наголосив, що у даної машини хороший захист. Вона має ефективний протимінний захист та хороші якості прохідності по пересічній місцевості. Україна отримала від Латвії 6 самохідних гаубиць М109, які вже використовуються Збройними силами України. Про це повідомив міністр оборони України. Артилерійське озброєння передане як військово-технічна підтримка Збройних сил України. Також український міністр подякував латвійському колезі і всьому народу Латвії за непохитну підтримку України. Латвія передала Україні САУ М109, які раніше перебували на озброєнні в Австрії, а потім були придбані латвійськими збройними силами. Самохідні гаубиці, куплені Латвією, пройшли модернізацію під час перебування на озброєнні армії Австрії у 2003 та 2007 роках та після були відправлені на зберігання. Ця САУ здатна вести вогонь на відстань у 22 км звичайними боєприпасами та на відстань у 30 км зі спеціальними. Час, необхідний для переходу з маршу до першого пострілу, – 1 хвилина, аби покинути позицію після стрільби – 30 секунд. Збройні сили України провели тренування зі стрільбами з югославських бойових машин піхоти М-80А. Ці бойові машини піхоти досить схожі на радянські БМП-1 або БМП-2. У червні цього року стало відомо, що Словенія відправила в Україну 35 БМП М-80А. М-80А озброєна 20-мм швидкострільною автоматичною гарматою з темпом стрільби 1000 пострілів за хвилину. Потужності цієї гармати вистачає для ефективної боротьби з легкою бронетехнікою. У вигляді допоміжного озброєння кулемет калібру 7,62 мм. Варто також зазначити, що М-80А продовжує знаходитись на озброєнні у Хорватії приблизно у кількості 100 одиниць.
Повітряні сили Збройних сил України отримали від Латвії два гелікоптери Мі-17 та ще два Мі-2. Міністерство оборони Латвії заявило, що підтримка України західними країнами не повинна припинятися. Як сказав міністр оборони Латвії, Повітряні сили України щойно отримали 4 гвинтокрили, подаровані Латвією, які незабаром увійдуть до авіаційного парку Збройних сил України. Перед доставленням авіаційні машини пофарбували, один з Мі-17 капітально відремонтували. Вже повідомлялося, що Латвія є однією з країн, яка надала Україні найбільшу істотну підтримку за обсягом по відношенню до ВВП. Латвія поставила Україні озброєння та індивідуальне спорядження, безпілотні літальні апарати, сухі пайки, боєприпаси, протитанкові засоби та зенітно-ракетні комплекси на суму понад 200 мільйонів євро. Військові України використовують 120-мм міни, передані з запасів Збройних сил Данії. Хоча спочатку вони використовувались для мінометів Бренд М50, ними можна стріляти з будь-якої 120-мм платформи. Варто зауважити, що данські міни мають спеціальне захисне пакування у вигляді тубусів, які марковані королівським гербом Данії. Колишній військовий Данії розповів, що Данія досі використовує ці боєприпаси. Волонтери та військові розробили для Збройних сил командний пункт «Щит-бус Т5» та пункт спостереження «Щит ПК». Презентація проекту відбулася під час навчань особового складу батальйонів територіальної оборони. Командний пункт «Щит-бус Т5» створено на базі мікроавтобуса. Він має акумулятори живлення, вежу мобільного спостереження та широкий екран, на який виводиться картинка з камери. Також на навчаннях було представлено техніку проекту «Щит Пікап» на базі пікапа. Заявлено, що ця система дає змогу цілодобово в режимі реального часу аналізувати ситуацію з кількохсот кілометрів кордону. Наразі техніка проекту поширюється на Сумську, Харківську та Донецьку області. Ініціатори продовжують розширювати його на інші прикордонні регіони. Турецька компанія «Байка» планує побудувати в Україні не просто завод із виробництва ударних безпілотників, а й дослідницький центр та центр передового виробництва. Про це повідомив генеральний директор турецької компанії. За його словами, Байка бачить Україну своїм стратегічним партнером, а тому готується до реалізації довгострокових проєктів. Зокрема, крім заводу з виробництва безпілотників, в Україні також створять дослідницький центр. Наше бажання, аби одного дня на заводі в Україні ми змогли створювати ударні безпілотники «Байрактар» та «Байрактар Акінчі», а також новий безпілотний винищувач. Отже, оскільки дві платформи використовують українські комплектуючі, Україна стане місцем, де ви робите двигуни, платформи та інші підсистеми в одній країні. Ми вважаємо, що це буде дуже стратегічне досягнення, яке принесе користь не лише Україні, а й Туреччині.
Верховна Рада на засіданні у понеділок підтримала в цілому закон, який запроваджує необхідні зміни для укладання митного безвізу з Євросоюзом. Так, законом передбачається приєднання України до Конвенції про процедуру спільного транзиту. Раніше повідомлялося, що в уряді очікують міжнародного застосування конвенції наприкінці цього року. При цьому сам митний безвіз планується підписати протягом літа. Митний безвіз дозволить українському бізнесу користуватися такими спрощеннями. Одна транзитна декларація та одна гарантія для переміщення товарів з країнами Євросоюзу, і ще з Великою Британією, Туреччиною, Сербією, Північною Македонією, Ісландією, Норвегією, Ліхтенштейном та Швейцарією. Автоматизовані підприємства зможуть відправляти та отримувати товари на своєму підприємстві без заїзду на митні термінали. Українські фінансові гарантії діятимуть ще у 35 країнах світу. Українська компанія «Добродія Фудз», що є одним із найбільших виробників вівсяних пластівців, відкрила торговий дім у Польщі. Зазначається, що вже підписано договір із польським дистриб'ютором, а також ведуться перемовини зі Словаччиною, Німеччиною, Великою Британією. Як зазначили у компанії, тепер наша співпраця з країнами Євросоюзу буде ще інтенсивнішою та зручнішою для зарубіжних клієнтів. Компанія «Добродія» – один із лідерів серед виробників вівсяних пластівців в Україні. Бренд представляє 28 товарних позицій, серед яких вівсяні та мультизлакові пластівці, корисні крупи, готові порційні страви, суперфуди та інше. Українська ІТ-компанія відкрила офіс у Японії. Як повідомляється, протягом останнього року за підтримки українських дипломатів Асоціація IT Ukraine спільно з урядом міста Кобе організували низку зустрічей та вебінарів, на яких японська сторона ознайомилася з технологічними рішеннями та високоякісними IT-послугами з України. Результатом співпраці стало відкриття офісу української IT-компанії в Кобе. Український проект IT Export Boost стартував 5 березня 2021 року. Його основним завданням є сприяння просуванню IT-експорту на зовнішніх ринках. Завдяки можливостям мережі дипломатичних представництв Міністерства закордонних справ України за кордоном. Верховна Рада ухвалила за основу законопроект, що передбачає впровадження системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером 112. Згідно з пояснювальною запискою, документ розроблено з метою забезпечення населення екстреною, якісною та своєчасною допомогою, створення умов для забезпечення доступу до єдиного телефонного номера 112 усім особам, що перебувають на території України, у тому числі людям з інвалідністю та особам, що не володіють державною мовою. Створення та впровадження системи 112 є одним із зобов'язань України у межах угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.